От, Тарас, твої абрикоси. Мені кажеться, вже цей, мені кажуть, ну вони вже плюс-мінус готові. На спортивний інтерес зірвемо одного. Готовий достигший, по ідеї. Пробуємо. Бомба. Готовий. Во. Готовий абрикос. Можна спокійно вже споживати. От на других гілках. Теж м'ягесечки, м'ягусечки. Ці м'ягусечки, ці. От всередині в дереві. Тут ці то ще. Тут немає сонячної сторони. Тут ці ще не дозріли. А ті, що звідси до сонячна сторона. От повністю всі вже. Всі повністю готові. От тут то сонце менше попадає, ті ще твердуваті. І то вже, я б не сказав. А ці, де от сонячна сторона, то взагалі бомба. Бомба. Бомба.